Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні ми з Катериною Михайлівною приїхали на водойму відпочинок. У нас сектор номер 7. Михайловна вже йде, все, бачите.
Всім привіт, мастер-шеф на мінімалках сьогодні.
Все, пішла працювати. Тому що їсти ковбасу кожен день мені не прикольно.
Їсти ковбасу будемо сьогодні красиво.
Да.
Красиво, дивіться, яка зона у нас.
Не з пакетика, так як я їм. Так що вам приємного перегляду. Ну а нам хай клює і їсться смачно. Поїхали. Ну що, друзі, а тепер розпаковка.
Що ми набрали, значить?
Давай, мікрофон даю.
Ананаси, томати черрі, хамончик. Ковбаску я взяла таку, Оля скалетку не їм. І взяла якби ось такий.
Це таку, яку я їм.
Українська. Так, гречаний хлібчик. Розпалювач це на вечір. А зачем я дві бутилки? Знаєш, ну, <laughs> мені не хочеться. Я дві притащила бутилки.
Ну нічого страшного.
Так, і є такий наборчик у мене.
Да, я теж такий хочу, кстати.
Под цвет.
Нічого тобі не намікаю, но мені він нравится.
Да. Такс. Такс.
А ножка так там в наборі вже йде? О, прикольно.
Да, вот это все повністю в наборі, диви. Вот только оця лопатка моя і штопор. Ну, да.
Не, ну штопор це, конечно, ти ж не п'юща женщина.
І ще рибочистка теж тобі не надо, ти все одно рибу відпускаєш.
Да.
А так диви, і ватополовник, і ну, все, щоб готувати, все є. Клас.
Прикольно, прикольно.
І рушничок.
Ну, погнали?
Да.
Ні, ну це просто жизнь по-багатому. Моршинська даже не знає, що в таких бокалах її п'ють на рибалки. Та. А тут, ви гляньте, ковбасу вночі крутила 100%. Це теж вялила там, делала. Хамон тільки ногу в коняки одрізали, все по буріку зробили.
Ну, яка краса, да, реально?
Да. Помідори з города, хліб спекли. Та!
На таких сидухах вообще.
Ні, сідухи взагалі шикарні, дивіться, які. Вони такі, як кокон, так і красиві як.
Так удобнее. Ну,
От Михайловна яка красива, подивіться. Не 42 вже, звісно. Вже і по цей. Так що, ну що, друзі, да, давай.
давай, Ольчик.
За хорошу рибалку. І так, робоче місце організували. Я щоразу, коли приїжджаю, все роблю в тому же порядку, що і на кожній водоймі. У мене вже є, як то кажуть, свій фетиш, і все должно бути на своїх містах. Ну і тепер уже час, що можна карманутися. Карманемося таким різнофракційним пельчиком від BOUNTY. Замішаю зараз дві пачки, він однаковий, ну, однакового смаку йде. І отакий Fresh XS залью, і буде такий аромат у мене халібут тигровий горішок. Я вже пробувала цей аромат, результат мені сподобався. Тож, думаю, сьогодні теж все вийде круто.
Ну, оця фракція я вам уже показувала. Мені дуже подобається. Із-за того, що оці дрібні перші почнуть розтворятися, ті пізніше і такі самі пізніше. Тобто, така, знаєте, від найменшого часу до довгоіграючої пісні буде грати там на точці ловлі этот перчик.
Долгоиграющие песни. Хочешь, расскажешь? <laughs> Боже, наконец-то у неї корм хороший, самый лучший на світі.
Ну, тут уже не збрехала, конечно.
Ти даже не поспориш, да?
<laughs> Тут даже нічого не скажу. Триразові чемпіони світу.
Можна свою эту вставлю 5 копеек?
Да.
Що таке вообще Fresh XS? Ти розказувала людям?
Ну, давай, розкажи.
Короче, Fresh XS це такий ліквід, це поживні речовини для риби, перебиті блендером. Тобто це їжа для риби така от, має швидку дуже дію. Натуральна. Вона дуже швидко дає харчовий сигнал. І це прям таке, знаєш, оце як для нас з тобою ота ковбаска, яку ми їли сьогодні, така <laughs> смачна.
Тоді це дуже вкусно, я вам скажу.
Да. І це реально прям авторська розробка. Баунті.
Чемпіони рекомендують. Так. Ну, це.
Ти поняла, і ним не можна перенасичити. Це не такий ліквід, який дуже от, сильно воняє.
Угу. Ядрений.
Це именно рибна їжа така класна.
Ні, ну там видно, да, що такі частички перебиті. Ні, ну.
Так що на кілограм нормально баночку лупить. А ти пробуєш корм?
Іноді да. Ну, я ж ковбаси вже вперла просто, то <laughs> вже шорти ж розстібнута пуговичка, <laughs> куди вже далі? Мені пише підписчик: "Оля, хочу вам подарить плаття". Хотіла сказати, подаріть мені кусок ткані, я ще вшию в штани, щоб типа розширились вони. Да, таке в дитинстві було. І матня залатана була.
Ну, дай спробую, що ти на калапута.
Що тільки не було.
Вкусно.
Ну все, ти м'ясо не їсиш сьогодні, значить.
Вкусно, вкусно.
Я тобі ось отак насиплю, формочку зроблю, як люблять мастер-шефи, сервіровку зроблю. Ну і все. Натурпродукт. Що ж, будеш їсти?
Угу.
Звёздный момент. Круасан заряджається на розвідку. У мене сьогодні криль Робін Ред.
О, это топчик.
Пахтить дуже ж смачно. Чмакс. А ще в мене сьогодні крута доставка благодаря Катерині Михайловні. Подивіться. По такому багатому, звісно, я ще не каталась.
Так, притримай.
Це новий уровень жизни.
А тут
Нет.
все. Ну, ти не я поняла.
Так, не так притримала.
Все не так.
Ну давай, есть.
Угу.
Так.
Тільки цей надо там під низом трошки проводити.
Угу.
Там є така спеціальна дюрдочка от тут от. І все.
Оп, есть.
О, чотенько. А зверху корм. Давай по бункеру завезем на перший закорм, а потім будемо докармливати по лопаточці.
Давай.
Тут бункер почти такий, почти полкило.
Так, ну щоб вкусно було.
Так, я считаю, что надо кубанский еще корабль срочно. Что вы думаете, уважаемые подписчики? <laughs> Надо.
Надо, надо. А то, знаєте, я приїжджаю в село, а в нас сімейне, у мене мама менше мене, але в неї такі біцухи, бо в мене мама маляр штукатур. І я теж приїжджаю, дивлюсь, у мене такі руки трошки не женственні, і треба як-то це упростити. Так, да.
Меньше работы, да, чтобы больше цей корабль у тебе работал.
Так, тепер хрустять колінця.
Только трошки вперед его якби отправь.
В дальнє плавання.
Открывай трубу.
Да. Так. Ну що,
На, тепер мой звездный час в твоєму відео.
давай.
Так, вспомнить би тепер, я ставила там.
Оп.
Все нормально йде у нас?
Да.
Ні, що то не йде. Я ставила точку. Я ставила точку. Я ставила там точку 2. Щось. А, вот воно десь заплуталося.
Ти стала на нього просто.
Уже стара женщина.
Такий зв'язний час у тебе, я тобі <laughs> скажу.
Не очень, да?
Да.
Щось пошло не по плану.
Звізда трошки.
Так, диви. І точка, по-моему, у нас номер 2 там. А ну давай попробуем. Сейчас чисто узнаем, получилось чи ні. Так, на соседські снасти не надо.
Блін, це мечта детства просто. Ну, його колбаси прям як я, коли наїлась колбаси і важко йду, понімаєш, до кроватки, щоб впасти і полежать. Ні.
Не, вообще у нього там типа система обходити типа ліску, поняла? Ну, тут же очень маленьке озеро, він не знає, що обходити тут нема що.
Ага. Ні, ну, пацан приїхав туди, куди надо.
О, він справився.
Все, ласточка лети до нас. Та ти шо? Ото ракета, ото ракета. Дочекалися. Як, в принципі, містер Мазуренко і казав, що раніше 8 можете на вимостку навіть не заходити. Ну і все.
Так ми підготовились, ми покормили рибу, покормили себе і зайняли, так сказати, зайняли міста ожидання.
Уділись уже по-теплому. Да. І все, і паровозик такий пішов, красивий прям. Ну і відчувається, що рибка приємна там. Прям так.
Що, не тузик?
Ну ні, це не 3 кілограма рибина. Так як у сусідів на тих вимостках, що я бачила. Ну, те, що я бачила, в цих десь 3,5, да, було, і на попередній десь 4 кілограма було.
Ага.
Ну, ця прикольно так іде прям. Удилище прогибає нормально, скажімо так. Я даже не стала знімати покльовку, бо в нас там такі корчі. Думаю, ні, я буду швидко її виматувати оттуда. Ну, зараз побачимо. Щас побачимо.
Да-да-да. Угу.
Давайте. І тут уже ж мелко під цим, і бач, починає.
Угу. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Нормально.
Блін, фрикціон вообще так класно настраивается.
Та ні, нормально вроде, да, риба?
Вроде так. Достанем, подивимось. Я шучкую, <laughs> мягко говоря.
Ти ж знаєш, що тут є прям здорові.
Я знаю, да. Поэтому я и... <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> І так. Ти хоч...
Що ти будеш заводити чи будеш сама?
Та ні, я сама не буду діставати, ти що?
Тоді якось придеться тобі заводити мені.
Да. Хорошо. Ну, бач, він не втомився, він.
Бо я Толік регістратор.
<laughs>
Я навіть не бачу, що знімаю.
Він сильно валуни такі дає.
Угу. Ні, це точно не тузик. О, о.
Длинний такий, диви, який красивий.
Надає.
Так, зараз підожди, підожди, він боїться, щоб він не свалив.
Угу. Угу.
О, так. Та підожди, він сматується далі.
Да, ага. Бачу, бачу.
О, все.
Що, я одною рукою підніму?
Давай.
О, є.
Фу.
Це ми з тобою сильні жінки, звісно.
Моща. От такий от красавчик, пузатий такий. І напрягається прям як... О! Я хотіла, щоб кофта чиста була. О!
Це твої проблеми. Є.
Шикарний красавчик. Оп. Так буде зручніше і безпечніше для нього, я думаю. Оп, все, пішов. Пока! А ми продовжуємо.
Хороше начало, хороше начало, хороша риба, реально.
Да. З починчиком.
Блін, клює. Ми вже пішли спать, блін.
Ну,
Оля вже заснула.
та мені спать це прилягла все.
Вона така, знаєш, я короче, розмовляю з чоловіком, говорю, що делать там, нас не клює. Він каже, одівай тобі турбо. Я повертаюсь, там вже таке бітурбо. Думаю, ладно, вже не буду чіпати людину. А тут рибка. Ну, теж не тузик, нормально. Ну, тут нормальний фрикціон, він може, якщо хоче вплити, впливає.
Угу. Красоточка моя.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Аж дергає, так вириває з рук.
Ой-ой-ой-ой, так прям. Ого.
<laughs> Трошки підзагнуло.
Це ліва удочка, по-моєму, у нас на круасані, да?
<laughs> Да, це на круасані. На отом, що підгрижений.
Диви, може нормальна риба там, слушай, а то я так щось балуюсь.
Капець. Ні, ну вроді він не такий великий був коли, але він так по удилищу б'є.
Може, амурчик? Да, він прям, бачиш, сильний.
Красота, боже.
Ну, що таке? Ти такий якийсь.
Стягує туди, да, під те удилище тебе.
Да, ну я не розумію, вроді як він так шов нормально, нормально, тут ти бачиш?
Угу. А мілина просто, розумієш, і на мілині він уже виджигирює. Шикарний.
Ну? Сидів, ждав, ждав.
А ти казала, зійде, зійде.
Ну я переживала вже, ми стільки з ним гралися, знаєш, я вже думала, що зараз він розіб'є собі губу і зійде.
У нього таке пузо красиве вообще. Прям як я після вечері.
Він їв пелець наш по-любому, диви, як ми з тобою нажерлися.
100%. Ну що, друзі, ніч ми пережили, трохи проспали, можна так сказати, і тепер перейдемо до самого приємного – подарунків. Я вам говорила, що буде дуже крутий подарунок, і я думаю, що може бути крутішого, ніж вудлище, які є дублікатом самої Олі Кубанської, правда? Ну от хвали мене моя губонька, коротше.
<laughs> Естественно.
Ну от по-скромненькому. І з подарунка буде Sportex Rapid Feeder Medium до 150 грамів, але у довжині 3,90. Я ловлю такими самими, але довжина у мене 3,60, тому що для мого зросту це мені більш комфортно. Ну, ця ласточка, ви тільки подивіться. Це просто. Ця паличка вам точно допоможе ловити таких трофеїв, про які ви тільки мріяли. І, до речі, от мені коли писали, що незручно, коли зверху шайба. Не знаю, для мене це так кайфово, я собі вниз заставила катушку і просто закручую. Мені це дуже зручно. Ну і для того, щоб отримати цей супер-пупер подарунок, потрібно залишити приємненький коментар під цим відео, поставити лайк за бажанням даному відео, ну і обов'язково бути підписаним на мій YouTube канал і на YouTube канал Fish Fish. Посилання на YouTube канал Fish Fish я залишу в описі під цим відео, щоб ви точно підписались на ту сторінку, яку потрібно. Ну і вже 31 серпня я рандомно оберу переможця. Ну, друзі, погодьтесь, це дуже шикарний подарунок. Ну і зараз ми будемо збиратися додому, і я буду готуватись до наступних виїздів. Всім добра і до нових зустрічей! Бувайте!